Павло запитує, чи можу я інвестувати на фондовому ринку в Польщі без карти побиту? Звісно, що так. Карта побиту – це аналог ВНЖ, і це стосується не тільки Польщі, тобто це імміграційна підстава перебування в країні. Інвестиції, вони не обмежені наявністю чи не наявністю ВНЖ. Може бути навіть, що український резидент живе в Польщі чи в Іспанії, але має рахунок в Interactive Brokers на українську адресу, такі випадки теж є. Тому так, можна інвестувати без карти побиту, але це буде, звісно, впливати, якщо ви хочете відкривати пільгові пенсійні рахунки, ось там уже вам потрібно буде ВНЖ, офіційні доходи в країні. А просто інвестувати через Interactive Brokers, чи у випадку Польщі також це можна робити через XTB і DEGIRO, і ми готуємо окреме відео, то, звісно, що так. Пишіть ваші питання, ми будемо робити шорти з відповідями. Дякую за ваш лайк, підпишіться, будь ласка, на наш канал, порекомендуйте друзям.